Добрий день! Мене звати Строкач Павло, я є керівником відділу трейдингу та фінансових інструментів групи компаній «Lidea» в Україні. Сьогодні хотів би з вами поговорити про банківську програму «Ідеальний старт». У мене є три причини, чому саме ідеальний старт. Це перше – швидкість прийняття рішень та гнучкість. Друге – якісний посівний матеріал. І найголовніше, третє – це відсоткова ставка, яку ми можемо запропонувати разом з нашими фінансовими партнерами. На відсоткових ставках я хотів би зупинитися більш детальніше. Разом з Credit Agricole Банком ми можемо запропонувати вам від 2% річних на наш посівний матеріал. З Райффайзенбанком від 4 річних, з Ощадбанком від 1% річних. Також хотів би зауважити, що нашою компанією компенсовані абсолютно всі комісії, які передбачені фінансовими партнерами. А ще хотів би відповісти на питання, які я найчастіше отримую. Перше, це як скористатися даною банківською програмою. Потрібно виконати 7 простих кроків. Найперше – це звернутися до нашого представника у вашому регіоні. Якщо у вас немає контактів, під цим відео ви знайдете посилання, в якому ви знайдете абсолютно всі контакти. Другий крок – це потрібно звернутися до дистриб'ютора і випустити рахунок на наше насіння. Третій крок – передати копію даного рахунку в банк для отримання фінансування. Наступний крок – це безпосередньо отримання фінансування і його оплата. І сьомий крок – це отримання якісного посівного матеріалу нашої компанії. Термін дії банківської програми розрахований до кінця квітня 2023 року. Тому поєднання всіх фінансових інструментів, бездоганної селекції та нашої технічної підтримки і є ідеальний старт вашої посівної кампанії. Прошу вас коментувати, лайкати та задавати питання під відео. Всім вдячний за увагу. До побачення!